Привіт! Сьогодні не будемо розбирати цей дизайн, бо він дуже легкий, просто однотон та стемпінг. Тож цей манікюр знов піде на фон. А я підготувала для вас нову тему для спілкування, хочу розповісти про свій шлях манікюру собі. Отже, я вже розповідала, як я прийшла до того, що стала сама собі майстром. Дивіться це відео за посиланням, а ще я продублюю його в описі. Також розповідала і про те, чому вибрала саме звичайний лак. Тому стає зараз актуальна тема того, яким був шлях від того, як почала робити манікюр собі, до створення цього каналу. Отже, середина березня 22-го. Ми з Харкова 2 тижні як евакуйовані, і я шукаю просто, хто б зняв мені гель, який був тоді на нігтях. Нарешті знаходжу майстриню. Радію, знімаю гель та отримую перепили, та ще й пластина тонка після року геля без перерв. Навіть не думаю робити манікюр собі, просто покриваю нігті прозорим лаком постійно, бо боляче без покриття хоча б мінімального. Проходить деякий час, і хочеться вже гарних нігтів з покриттям. Та шукати нового майстра взагалі не було сенсу. Вирішую робити сама собі нігті. Щоб було простіше та не травмувати нігті ще більше. Зупиняюсь на звичайних лаках. Почала шукати тоді хоч десь звичайні лаки. На моє щастя, знайшла тоді нюдовий лак від TopFace та вишневий від Комільфо в якомусь косметичному no-name магазинчику. TopFace сподобався одразу, бо він якось сам розподілився по нігтю і особливо робити нічого не треба було. А от Комільфо змусив понервувати. Тому й пропоную вам завжди на початку обирати нюдові лаки. Та тоді я все одно раділа першому більш-менш вдалому результату. Та нігті тримаються максимум 3 дня, та мені подобається свобода і процес вигадування якихось дизайнів, тож я продовжую вперто робити ман собі. Всередині весни 22-го року поповнюю вже колекцію TopFace перламутровим та блакитним. Також знайомлюсь з лаками Maxi Color, купляю рожевий та камуфляжні відтінки. Ще ходжу по різним косметичним магазинам та знаходжу щось для дизайну. Літом я пробую більше дизайнів робити собі. Ще на той момент дізнаюсь про Top Seche Vite, після якого стійко ношу ман 7 днів. Також знайомлюсь зі стемпінг-дизайном та активно користуюсь їм. А загалом купляю більше лаків від TopFace. Подобається, як почав вимальовуватись манікюр. Я поринала в процес, який став для мене терапією. Нігті стали міцніше, і я вже могла бачити свою натуральну довжину. Під кінець літа навіть прибираю її, бо стає незручно з довгими нігтями. Восени працюю над тим, щоб покриття виглядало більше схожим на гелеве. Намагаюсь відпрацьовувати рівну лінію кутикули. Роблю однотон, і дизайни більш спокійні. На початку грудня роблю один дизайн.
І після цього всього пішла до салону на гелеве покриття, бо от потрібно ж було покриття мені, котре протримається більше одного тижня. Манікюр був гарний, з ним я навіть зустріла Новий рік, але після зняття знов стикаюсь з тонкими нігтями, котрі неможливо чимось покривати, окрім прозорого. І я вирішую залишити свої нігті в спокої до весни. Весною періодично роблю щось на нігтях та безперервно починаю робити собі манікюр на початку літа 23-го. І всередині літа вирішую, що хочу відкривати свій канал з теми манікюру, не маючи досвіду майстра та в блогерстві взагалі. Розумію, що звичайний лак не дуже популярна тема, і канал буде маленький, та все одно бажання робити відео на цю тему велике. Тож ось, зараз каналу майже 4 місяці. Він – мотивація вдосконалюватись, та найголовніше – це ви, кожен ваш коментар чомусь мене вчить або наштовхує на ідеї, та ще й розвиток для самого каналу. Я знала, що завдяки каналу я буду збирати свою цікаву аудиторію однодумців і жодного разу не пожалкувала, що в мене тепер є канал. Дякую за вашу активність і за те, що вам цікаво все, що відбувається тут. Сподіваюсь, що все, що є на цьому каналі, вам корисно. Тож підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!